Розпочався Кубок світу з шахів 2025 року. Він проходить з 31 жовтня по 27 листопада в місті Гоа, Індія. 206 учасників, нокаут-система, призовий фонд 2 мільйони доларів. Турнір визначить трьох гравців, які потраплять до турніру претендентів 2026 року. Давайте подивимось на турнірну сітку. Вона дуже велика. Майже завершився перший раунд. Чому майже? Тому що при рахунку 1-1 призначається тайбрейк та з'ясовується, хто з гравців пройде в наступний раунд. Нагадаю, в нас нокаут-система, після якої один з гравців вибуває. Нас більше за все цікавить Іванчук Василь в цьому турнірі. Він пройшов перший раунд, виграв першу партію чорним кольором, другу спокійно зіграв нічию, півтора на півочки, переміг свого суперника Мохаммеда Фахада Рахмана. Давайте подивимось, як це було. Почнемо з переможної партії. Новоіндійські структури у нас. Василь проводить d5. Білі дають шах на а4. Закрився конем. Слон g5. Розвиваються білі, а чорні забирають принципово на d4. Е4 захоплюють центр, візуально дуже активна позиція білих. Але Василь діє спокійно, ходить а6, вже хоче піти b5. Забирають на c4, поки дають. Проводить b5 все одно, захоплює простір, ферзь d3 відійшли. І одразу c5. Максимально активно, максимально потужно. Не боїться він e5, піде просто а6. d5. Ходять білі, чорні ходять c4, ще більше захоплюють простору. Десь звільнилася клітинка для коня на c5 або слона, в залежності від ситуації. Ферзь c2 відійшли, слон e7 розв'язалися від зв'язки, вже десь загрожує удар кінь d5, робить рокіровку в довгу сторону, максимально агресивно намагається грати білим кольором, створюючи проблеми якісь по лінії D. Але Василь забирає спокійно кінь d5, наносить такий типовий тактичний удар в таких позиціях, коли відкривається слон і підвисає слон на g5. Якщо, наприклад, слон забирає на e7, то кінь може забрати на e7, повернутися, і є зайвий пішак чорних і дуже багато простору на ферзовому фланзі. Оцінка позиції майже мінус 2.
Тому забрав на d5, забрав на g5, повернувся слоном. Ще слон дуже потужний, дивиться в сторону короля. H4 пішли білі. Забрав на c3, в проміжку забрали на e6, теж забрав на e6 і сховав короля, зробив рокіровку. Кінь g5. Далі намагається діяти агресивно білі, нападаючи десь на h7, створюючи загрозу кінь e6. Ферзь e7 спокійно захистив пішака на e6, ферзь c2 напали на мат в один хід. Бачить це Василь, ходить кінь f6 спокійно. Бере під контроль пішака h7, десь слон e4 буде загроза. Якщо ми, наприклад, h6 вигонимо цього коня, g5 буде слон e4 зв'язка. Тура e1, натиснули на e6 і взяли під контроль якраз клітинку e4. E5 активно захищається, просуває пішака вперед, слон e2, завершується розвиток і забирає на g2. Не боїться відкривати лінію G. Відійшов просто слоном, пішов ще e4, закрив діагональ, щоб не було цього тиску. Слон f5 намагаються білі цей тиск створити. Ферзь e5 ще активніше, підвів ферзя. Одного пішака можна і віддати, але спростити позицію. Забрали на e4, підвели туру, тепер позиція спростилася, у нас фігури заграли, тури дуже активні, слон теж атакує, і ферзь готовий віддатися на e1. Тому f3 ходять білі, ферзь d4. Далі лізе своїм ферзем, тура g5 хоче здвоїтися по лінії G, забирає спокійно на e4 Василь і заїжджає турою на f2. Дуже неприємний хід, на b2 прям тріщить, тура d1 ходять білі, ферзь f6 спокійно відійшов, ферзь c1 і тура e4. Забирає пішаків потрошку, не боїться ніяких шахів, тому що немає їх, по суті. Тура d8 буде ферзь d8, ферзь тут обмежений, він захищає поле b2, тура на g5 теж трошки нічого не робить, тому тура d7 намагається білі хоч щось створити, напали на g7 двома фігурами, тура e7 спокійно максимально захистився, забрали на e7, навіть не захотів давати шах тура d8, тому що розумів, що король f7 і нічого не буде. Помінявся, якось ферзь d1 намагається активізувати ферзя, на d5 закинути h6, зробили собі і місце для відходу, і напали на туру одночасно, щоб вона тут не стояла на форпості такому. Тура g4, ферзь f7. Все спокійно, загроза ферзь f5, зробити вилку. Тура g1 тікає далі. Король h7, посилює короля, щоб не було якихось шахів там з d8, потім ферзь f5 піде спокійно.
Ферзь F6 напав на пішака, дали шах ферзь B1, пішов ферзь F5, як я і казав, тому що чорним вигідно перейти в туровий ендшпіль, в них два зайвих пішаки, там шансів білих немає. Ферзь E1 зберігає ферзів, тому що нема сенсу якраз переходити в туровий ендшпіль. Тура F4 напали знову на H4, створили тиск, плюс туру відвели, король 2, ферзь це F7, десь створюємо загрозу C3, тому король знову пішов на А1, тура D4, потроху перебудовується, забрав на H4, всі пішаки забираються в цій партії, які дають, і білі визнали свою поразку, бо немає взагалі ніякої контргри, немає навіть шаху, і зупинили годинник. Переходимо до другої партії. В ній спокійно в ферзовому гамбіті Василь захопив простір і зробив те, що мав зробити, не програти. Забрав на c4, дав шах, завершив розвиток, зробив рокіровку. Максимальна симетрія у нас, дуже схожі структури. Вийшов ферзь на b5, поміняв ферзів, позиція спрощується, поставив коня на b5, помінялися ще слони, поміняв конів, технічно забрав на а5 і перейшов в туровий ендшпіль, де зовсім сухо і задача прагматична взяти і не програти, пройти в наступний раунд. Забрав на b7, відійшов турою, запропонував пару раз обмін тур, і в цій позиції було зафіксоване трикратне повторення, і суперники погодились на нічию. Ось таким чином Василь пройшов наступний раунд, з чим ми його вітаємо. Ще хотів би коротко розібрати творчість Баадура Джобави. Він в першій партії зміг здобути перемогу в захисті Каракан білим кольором. Дуже агресивно полюбляє грати. Пожертвував пішака, хоче дати шах на g6, по білих клітинах трошки напрягти чорних. Вийшов на g5 слоном, завершує розвиток, робить рокіровку, йому не цікаві ці пішаки. І тут чорні допускають помилку, ходять кінь 4. Візуально красива тактика, щоб обміняти ферзів, але ніхто не збирається мінятися. Пішли ферзь F7, залізли дуже далеко. Чорні роблять обмін.
А білі далі накатують своїх пішаків. Забирають на d4, і виявляється, що простору для фігур на королівському фланзі мало. У білих є розвиток. Так, у них не вистачає пішака, але компенсація більш ніж достатня. Підвели туру, забрали на f6, пішли g5, вже пішак G йде, навіть не забирають на e7 в той момент. Пішли g6, підійшли королем, прибрали туру з-під бою, забрали на e6, тому що вимушені вже були це робити. Пішли g7, вже пішак майже став новим ферзем. Прибрали туру з-під бою, здвоїлись, зробили форточку, щоб не отримати мат по першій горизонталі. І тура e7, вже висить на b7, ферзь c5, якісь останні надії. Забрали на b7, забрали на d4, і після цього чорні були вимушені зупинити годинник. Немає сенсу далі чинити опір, можна просто строїтись по сьомому ряду, напасти на пункт А7, і він розвалиться. Ось так виграв першу партію. Дуже гарно в атакуючому стилі. Але в другій партії не зовсім склалася гра для Баадура. Вибрав він сицилійський захист. Все було гарно до одного моменту. Давайте його якраз і подивимось. Сторони завершують розвиток. Вивів ферзя на А5, тура c8. Дуже впевнено тут грає. Е6, на думку комп'ютера, не найкраща ідея. Білі хочуть перейти в ендшпіль, чорні не хочуть, чорні хочуть атакувати. Забрали на d4. І ось починається та частина гри, в якій чорні потроху вирівнюють позицію. Посилили короля, закрили позицію ходом d5. Вже не така страшна атака по центру від білих. Білі намагаються на королівському фланзі смикнути. Забирають чорні на g4, ходять f5. Забрали на g6, пішли конем на f6. І ось потроху-потроху в цій ситуації вирівнюють чорні, вже навіть в них, на думку комп'ютера, перевага мінус 0,3. І тут був цікавий хід тура c3, забрати bc і зайти, наприклад, ферзем на d3. І виявляється, що цей ендшпіль оцінюється на користь чорних, а не білих, навіть якщо в білих зайва якість. Чому? Тому що в чорних є дуже простий план: піти королем на g6 на f5, забрати пішака на f4 і піти пішаком Е вперед. Плюс є пішак G, такий прохідний, дуже небезпечний, і слабкості на ферзовому фланзі. Ну, це дуже грубо сказано, але на c3 пішак висить, в майбутньому його треба буде захищати. Можливо, кінь підключиться при нагоді, поки він захищає на g4. Але ідея є. Але в цій ситуації вирішив піти ферзь f5, причепитися до пішака f4, пішов ферзь c7, тура c7 і на ферзь b8 допустився такої грубої помилки і пішов ферзь f4. Візуально здавалося, можливо, що нічого немає, можна просто забрати пішака, далі піти, можливо, g3 або туру на f3 поставити і g3, можливо, знову ж таки забрати на c3, дуже багато варіантів, але принциповий хід кінь e2 з'ясовує те, що проблеми є в чорних по діагоналі b8 h2, зв'язка дуже неприємна, під яку самостійно стали чорні. І після ферзь e5, тура c1, ця зв'язка якраз і проявляється. Дуже важко цю позицію вже захищати. Кінь e8, забрали на g4, відіграли пішака одного. Але король дуже слабкий в чорних. Плюс пройшли контроль, 40-й хід, і додалось півгодини часу. В цій позиції у суперника було 55 секунд, у Баадура 16 хвилин. Дуже, можливо, поспішив. І суперник діяв максимально впевнено, знайшов самі точні ходи і зміг перехопити ініціативу тут. Далі пішов тура G8, максимально точно. Якщо забираємо король G8, то просто ферзь E8, і король потрапляє в матові сітки. Тому вирішив піти тура E7. З останніх сил тримається, але далі наносить удар тура E8. Ферзь B8 вимушений переходити в ендшпіль. Якщо, наприклад, забрали б тура E8, то був шах тура F1, і на тура F5 є неприємний удар ферзь E5. Все ж таки ферзя виграють білі. Після тура F1 якось можна піти кінь F4. Тури роз'єднані, не мають взагалі ніякої активності, король слабкий і кінь з ферзем дуже серйозна зв'язка, яка буде ставити чорним мат.
Тому ферзь b8, e5, два зв'язаних прохідних за коня, але це не допомагає чорним. Вони ходять d4, білі блокують ці два пішаки, ставлять туру на e1, і після кінь c5, король f5, кінь d3 вирішив Баадур далі не грати, сили зекономити на тайбрейк. Ось таким чином завершилась ця партія, але не завершилась дуель. Будемо далі стежити, зустрінемось в наступному відео.